Так є пекло чи немає? Давайте врешті-решт розберемося з цим питанням. І що говорить нам Біблія і Ісус, очевидець пекла. Він там був. Це перший момент. Ісус спустився в пекло. Він там був і потім з нього вийшов переможцем. Другий момент. Ісус розповідав про пекло. І історія про багатія та Лазаря. Він, Ісус розповідає про пекло. Це другий момент. Третій момент. Хтось каже, що ця історія, вона там просто притча, вона там фантастика, вона просто казка, якась нісенітниця. Навіщо Ісусу було вигадувати якісь казки? Навіщо Ісусу було вигадувати якісь нісенітниці, фантастику, казки, щоби жахати людей, місцем якого немає, друзі? Навіщо? І третій момент, так, це те, що Ісус згадав ці історії Лазара, реальну особистість, Авраама, реальну особистість. Тобто, як в казці були реальні люди, реальні е, особистості, котрі існували, котрі жили. Чому Ісус не вигадав імен тоді? І, друзі, треба вірити Біблії і довіряти Біблії, а не думати, як я хочу думати, як я хочу вірити, як я хочу вважати. Від цього реальність не зміниться. Від цього пекло не перестане існувати. І нам потрібно краще підготуватися до вічності. Тому що як в школі або як в університеті не буде. Як знаєте, хтось готується там до екзаменів, до іспитів. Я прийду, не буду готуватися, якось здам. Знаєте, десь піддивлюся, десь спишу, десь почую, побачу, запитаю і так далі, якось здам. В питанні вічності так не вийде. Там не буде ніякої допомоги, не вийде не списати, не запитати, не допомогти. Це дуже серйозно. Бог все знає про наше життя і що ми будемо там робити. Від цього залежить наша вічність, тож треба підготуватися фундаментально.